Зараз розвідка працює по принципу нічого не істинно і все дозволено, я скажу так. Ми маємо задачу, ми маємо її виконати. Все. Задачі ставляться Верховним Головнокомандувачем, ставляться президентом України. Вони спрямовані лише на забезпечення виконання волі держави України, ці задачі. І вони виконуються. Справді, Кирило Олексійович ніколи не використовує один і той самий стиль до всіх. Мені доводилося з ним приймати участь в операціях, і скажу, що цей стиль він зберіг по цей день. Такий відверто незрозумілий, на перший погляд, стиль постановки завдання, максимально нелогічний процес його виконання, але разом з тим той, який забезпечує виконання завдань, скажімо так. Дійсно, всі його задачі, які він ставить, всі його рухи взагалі не здійснюються от з думкою про те, що яку користь це принесе державі.